На Закарпатті з'являться госпітальні кластери. Згідно медичної реформи, кожна область стане окремим госпітальним округом, у межах якого лікарні поділятимуть на надкластерні, кластерні та загальні. Відтак, вже у дві тисячі двадцять третьому році Закарпатський госпітальний округ налічуватиме чотирнадцять медичних закладів. Попередньо дві лікарні будуть визначені як надкластерні, ще п'ять стануть кластерними, а сім – загальними.
Дві заклади надкластерні – це дві обласні лікарні, дитяча, доросла, яка знаходиться в Мукачеві, обласна дитяча і доросла обласна клінічна імені Новака. Є п'ять надкластерних лікарень. Це із вплинула, або, скажімо так, десь децентралізація. Шість районів у нас, ну, тринадцять було, шість стало, але проаналізувавши медичну допомогу, об'єм надання, і щоб вона була на відповідному рівні, Рахівський, Тячівський райони об'єднали в один східний кластерний район.
Найпростіші захворювання лікуватимуть у загальних лікарнях. Якщо виникатимуть ускладнення, то пацієнта скеровуватимуть у кластерні та надкластерні медзаклади, де вже будуть надавати високоспеціалізовані медичні послуги.
На кожній, кожному рівні лікарні об'єм послуг надається. В загальній лікарні це шість-одинадцять сервісів, включає акушерство, гінекологія першого рівня, тобто це не ускладнені пологи, ну, так, це і інтенсивна терапія. В кластерних з'являються нові профільні вузькі. Це і кардіологія, це і неонатологія. І в надкластерних це, скажімо так, вищий пілотаж, да, фактично це спеціалізовані, як на сьогодні називається спеціалізоване, там кардіо, нейро, тобто це рівень надкластерних лікарень.